Одна людина може бути президентом. Згідно Конституції, одна людина може бути президентом не більше двох термінів. А термін президента 5 років. І тому, якщо в силу воєнної ситуації Зеленський президентом уже 7, то питання дуже цікаве юридичне. Чи має право він ще раз балотуватися на 5? Бо 5 плюс 5 – 10. І в Конституції чорним по білому написано, що тільки так. А 7 плюс 5 – 12. І тому вредні американські юристи задають запитання, чи знайомі ви добре з арифметикою? І чи дружите ви взагалі з головою в цій ситуації? І тому чи не варто було би, зупинитися і отримати подяку від всіх, хто причетний до цієї героїчної оборони України? Я абсолютно без іронії зараз кажу, бо ми з собою знайдемо, навіть ми з тобою знайдемо, за що Зеленському подякувати. Ну, я серйозно кажу. Звичайно, у нас є купа людей, ідей, чому, за що йому треба не дякувати. Але тим не менше, дякую, до побачення.
Так.
Згідно Конституції.